Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Hill Climb Racing. У минулому відео, хто не бачив, подивіться, було дуже цікаво. Ми грали на автівці е, поліцейській. Е, от така автівка була. Е, та ще брали отаку автівку, швидка допомога, амбуленс. Було дуже прикольно, подивіться, е, не пожалкуєте. Так, сьогодні будемо грати далі. На цій тачці я вже грав якось, хто не бачив, теж є відео дуже цікаво, подивіться. Сьогодні будемо тестити її далі. Так, поїхали. Так. Сюди. Мені сьогодні трошки буде знову допомагати мій папуга. Так, бачили, павербанк підібрали. Так. Так. Ну, така собі а, тачка. І я хочу собі дуже Tesla, бо вона мені подобається. А, а, тільки не знаю якого кольору. Або білий, або, або е, чорний, мені здається. Е, напишіть, будь ласка, у коментарях, е, е, ви теж е, хочете Tesla собі чи ні. Так. Так, ну така собі. Я не пам'ятаю, я прокачував цю тачку чи ні. Мені здається, що ні. Зараз подивимось. Так, а, ну, доїдемо до корони чи ні. Ну, така прикольна собі, така батарейка. Так, такий собі повербанк на колесах. Так. Не можу заїхати? Ага, заїхав. Так, окей. Дуже круто. Так. О, ні, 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 обережно, обережно. О, ні! А, бачите? Так. Так. Е- старт. Поїхали.
Так, дуже хочу до корони доїхати. Ого, ви чули, вона щось як е, бзданула, мені здається, аж пшикнула. А, а як вона може пшикнути, коли вона е, на, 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 на батарейках? Так, щось я не розумію. Це ж електрокар? Мені здається, чи ні? Так. Так, поки що дуже-дуже круто, непогано їдеть. Так, треба обережніше, щоб не перевернутися. Так, догори дригом. Так. Вау, не можу заїхати на... Ага, все, заїхав, окей. Бачила, опять бзданув. А чого з неї дим йде? Щось я не розумію. Щось вона заряджена. Що, що це таке? Це такий прикол, чи е, щось е, воно зламалось, чи що? Я не розумію. Так, о, ні, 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 ні. Ого, ви бачили, о, дах зірвало. Все. У мене, здається, вперше таке на цій автівці. А, бачите, я трошки прокачав її у минулий, минулий раз, коли е, грав на цій тачці. Давайте прокачаємо, прокачаємо двигун, е, купимо е, тринадцять п'ятсот. Так, так, придбали. Давайте придбаємо ще за вісімнадцять тисяч монет е, так, батарейки. Так, давайте ще придбаємо. Щось я не дуже розумію, що це таке. А хто ж знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Е, так, про всяк випадок взяли ще й таку штуковину. Та це теж типу двигун, але... Е, так, давайте підберемо та подивимось, е, краще стало чи ні. Чи залишилось е, так само.
Так, ну пшикає, пукає так само, мені здається. Не гром, ні громче, не, не тихіше. Е, так, поки що е, не можу нічого сказати. Щось краще стало чи ні. Так. Так, треба обережно, щоб не перевер... не перевернутися. Бо бачили, дах зриває, відвалюється дах і все. І кінець. Так. А, напишіть, будь ласка, мені у коментарях, а, а, у яку таку, такий, може, стрілялку якусь чи хорор пограти, а, яка а, є гра така крута. А, бо хотів щось а, так, таке собі спробувати пограти трошки. Але хочу усі автівки протестити. Усі карти на, в цій грі Hill Climb Racing, бо вона дуже мені подобається. Так. Бачите, скільки ми вже... О, ні-ні-ні-ні! А, а, проїхав батарейку. А, хотів назад повернутися, але вже було надто пізно. А, так, окей, давайте спробуємо а, другу тачку. Вона називається Super Diesel чотири помножить на чотири. чотири на чотири це, типу, мені здається, як позашляховик, щось таке. Так, чогось в нього йде дим. Ого, така собі. Я вперше граю на такій тачці. Так, такі великі колеса. Вона так підпригує дуже круто. Так. Так. Мені здається, що вона сто відсотків не прокачана. Вона стартова така тачка по нулях.
Зараз подивимось. Не помиляюсь я. О, ні, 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 ні. Отак. Так, driver down. Так, ну це я повністю згоден. А, ні, бачите, ого, нічого собі. Е, вау. Дуже круто. Е, бачите, три з п'ятнадцяти двигун, е, амортизатори п'ять з п'ятнадцяти, е, та колеса чотири з двадцяти, та паливо шістнадцять з двадцяти. Е, так. Ну, дуже круто. Тому вона так валить дуже швидко. Я не пам'ятаю, може дуже давно я грав на цій автівці. Бо, бачите, вона трішечки прокачана. Так, дуже скоро до корони доїдемо. Так. Так, є. Мені здається, корона була на п'ятсот двадцять п'ять метрів. А, хто знає точно, успів подивитися, напишіть, будь ласка, в коментарях, п'ятсот двадцять п'ять чи ні метрів було. Так. Ну, ну, мені здається, до дві тисячі метрів було, буде, буде нам дуже складно доїхати. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так. Так, ну окей. А, ну, сьогодні зробили дуже так а, а, швидесенько заїзд на, на карті Countryside. А, взяли тач, тачки Electric Car. А, я вже грав на цій тачці. А, дуже така прикольна, типу така Tesla на мінімалках. А, дуже хочу Tesla.
Та тачка Super Diesel чотири на чотири, такий собі позашляховик. Я грав на цій тачці, вона прокачана, але трішечки вже забув, бо це було дуже давно. У слідуючому відео будемо грати далі, тестити тачки, бо хочу про зробити тест на всі карти та всі тачки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в яку ще гру можна круту зіграти. Зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори, мені буде дуже приємно. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.